Лютий став ще одним важливим місяцем у будівництві АМА, і ми з радістю ділимося досягненнями. У ресторані тривають активні роботи зі створення внутрішнього простору. Вже встановлені металопрофільні конструкції, що стануть основою для перестінків. Триває обшивка гіпсокартоном, що наближає нас до фінального оформлення інтер'єру. Віконні рами успішно встановлені та надійно герметизовані. Паралельно йде монтаж вентиляційних каналів, які проходять додаткову шумо- та теплоізоляцію для максимального комфорту гостей. В апарт-комплексі завершено важливий етап перекриття будівлі. Тут ми використали якісні дерев'яні бруски та сучасні гідроізоляційні матеріали, що забезпечать надійність і довговічність конструкцій. Стіни вже підготовлені до утеплення за допомогою дерев'яної рейки. Всередині апартаментів тривають фінішні підготовчі роботи, стіни ретельно ґрунтуються перед фарбуванням, а на робочих поверхнях встановлюється керамоплитка. З кожним днем АМА набуває все більш завершеного вигляду. Ми продовжуємо працювати, щоб уже зовсім скоро відкрити для вас унікальний простір для відпочинку, комфорту та вигідних інвестицій. Дякуємо, що стежите за нашими оновленнями.